У сімдесят першу річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників у Слов'янську загиблих земляків вшанували покладанням квітів до братської могили кладовища по вулиці Ботанічна. Біля меморіалу представники органів влади, керівники відомств, молодь. Визволителів та фронтовиків на мітингу небагато. У місті їх залишилось менше десятка. Наразі ветерани потребують особливої шани та уваги.
Поэтому наша сегодня главная задача – склонить голову, это раз, а во-вторых, помнить о живых. И сегодня они нуждаются в очень нашей помощи, в поддержке, заботе внимания, потому что самый молодой сегодня фронтовик – это двадцать седьмой год рождения, восемьдесят восемь лет. Их крайне мало осталось. Освободителей Славянска, Донбасса меньше десяти человек. Фронтовиков, кто реально воевал, осталось менее двухсот, порядка ста девяноста шести человек. А ветеранов войны меньше трёх тысяч.
Вшанувати героїв приїхав голова Донецької облдержадміністрації Павло Жебрівський. Схиляючи голови перед загиблими, живим керівник області пообіцяв навести лад в Донбасі і Україні.
Я хочу сказати, що найкращою пам'яттю про загиблих воїнів, які звільнили Україну від коричневої чуми, найкращою шаною живим ветеранам буде добре, хороше життя в вільній, незалежній Україні. Я переконаний, що ми цього досягнемо. І наша вдячність тим, хто відстоював нашу землю, буде в хорошому житті, в хороших будинках.
Разом з виконуючим обов'язки міського голови Олегом Зонтовим губернатор нагородив медаллю за відвагу та патріотизм Всеукраїнської громадської спілки ветеранів та працівників силових структур визволителя Слов'янська, льотчика-штурмовика, підполковника у відставці Василя Афанасьєвича Матвієнка. Ветеран війни пригадав полеглих товаришів по зброї та закликав нині живих зберігати і відтворювати мир, завойований такою дорогою ціною.
Хотелось бы, чтобы никогда больше не было таких войн, чтобы в Украине наступил мир, потому что без мира никакая война не поднимет экономику. Хочется, чтобы Украина была цветущей, Украина была радостной, чтобы в Украине звенели песни не просто ради праздника, а ради того, чтобы прославлять труд и великие достижения украинцев. Украина – это наша страна, наша родина, и мы должны беречь ее, восстанавливать, чтобы она была настоящей державой.
Віршовані привітання передали присутнім учні міських шкіл. Закінчився мітинг покладанням квітів до меморіалу полеглих солдат. Нагадаємо, визволення України від фашистських загарбників розпочалося у грудні сорок другого року з Луганської області. Саме двадцять восьмого жовтня радянські війська остаточно звільнили тодішню У С Р С Р від німців. Свято визволення у державі відзначають з дві тисячі дев'ятого року.